Ох, чого не зробиш заради науки. <laughs> І заради мистецтва в тому числі. О! Ау! Така собі ідея. Щока болить, плече болить, голова болить. Тому давайте подивимось, чи взагалі щось там влучило. Пішли. сто метрів. п'ять пострілів дронхантером сорок п'ять. Болить щека, болить плече, а влучань у нас, ну, мінімальна кількість. Тобто, о, я б цей патрон на сто метрів не рекомендував би. М, ну, просто шанси влучити мінімальні. Ну, але ж на сто метрів вони пишуть, що зможеш збити, але влучань, ну, блін. І останнім тестом на сьогодні буде те, що ми нарешті перестанемо стріляти по паперу і будемо стріляти по макетам дронів. Наш оператор вмовив мене сюди стрільнути ще п'ять разів, коли тут буде вісити дрон. Я погодився, хоча думаю, що я про це пошкодую. Давайте зробимо цей фінальний тест і закінчимо на сьогодні, я думаю, досить цікавими результатами. Що ж, наші оператори вирішили мене добити. Я роблю п'ять пострілів на дистанцію сто метрів. Там у нас висить мішенька і макет дрона. І подивимось на результат. Костя, я тобі ще згадаю це. п'ять пострілів і подивимось, що сталося з нашим дроном. Так, що ж, п'ять пострілів. А, що ми бачимо? Ми бачимо одне влучання в акумулятор. А, так, і, і так, лопаті у нас цілі. Двигуни у нас цілі. Так, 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 так. Дивимось, дивимось. Ну і все. Тобто у нас є одна дробина. М-м- і все. Більше нічого не бачу. Тобто п'ять пострілів, одне влучання. Дуже мало шансів влучити. Прям дуже мало. А зараз ми спробуємо просто заради експерименту стрільнути сюди п'ять пострілів <laughs> магнумом п'ятдесят грамів трійкою.
Я бачу ось тут ще пошкодження. Тут е, пройшло і зач... А, ні, не зачепило. Це отвір у нас для того, щоб прив'язувати е, заряд. Тобто зайш... по краю пройшло, зачепило скотч. Все, більше нічого. Що ж, боєприпас, який краще всього показав себе сьогодні, це п'ятдесят грамів номер три. І дистанція все та сама, сто метрів. Мені здається, що моя щока вже просто не може відчувати біль. Ми бачимо влучання в проводку, але воно не змогло навіть її перебити. Також ми бачимо ковзне влучання в боєприпас, теж не нанесло будь-якої шкоди. Тобто, очікувано, номер три на дистанції в сто метрів не може нанести ушкодження дрону навіть під час влучань. А, також там кілька є подряпин на корпусі двигуна, але це все, що зміг шріт номер три зробити на такій дистанції. І ми стріляємо на шістдесят метрів. Це реалістична дистанція, на яку краще всього показав себе патрон п'ятдесят грамів номер три. Подивимось. тридцять шість грамів трійка. Бачимо і на мішені купа влучань, і бачимо, що розвернуло навіть нашу імітацію акумулятора. Раз, два влучання в акумулятор і влучання в блок, який у нас е, імітує камеру, мікросхему. Тобто, е, як я знаю, це може бути летальне влучання, після якого дрон далі не полетить. Дивимося, що у нас є ще. Е, лопаті у нас цілі, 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 цілі двигуни. Двигуни без пошкоджень. М-м, так, не бачу, рама ціла. А, проводка у нас, мені здається, влучили в один провід, але він теж цілий. Тобто у нас, в принципі, є одне гарне влучання, дуже багато шроту навколо, тобто шанси влучити є. Хоча це гранична дистанція шістдесят метрів. І патрон, на який я дуже сподіваюся, це високошвидкісне Ріо з омідненим шротом. Дистанція шістдесят метрів. Побачимо, чи буде він пробивати краще.
Що ми бачимо? Раз, два, три влучання в акумулятор. Але мене більше всього цікавить, чи зміг цей шріт щось пробити на самому дроні. А бачу пошкодження лопаті, але з таким пошкодженням я не впевнений, чи зможе воно щось удіяти, щоб дрон перестав летіти, але пошкодження є. Ми бачимо ось таку вм'ятину. Але це оміднений шріт, і він просто зробив вм'ятину, він не зміг нанести якесь суттєве пошкодження. Двигуни цілі, корпус цілий, боєприпас цілий. Тобто дистанція в шістдесят метрів, ну це дуже велика дистанція для шроту. М-м, можна, є шанси влучити, але вони м- зменшуються. З кожним метром ваші шанси збити дрон зменшуються. Ну і найбільш прогнозований сьогодні патрон – це п'ятдесят грамів трічка. Так, п'ятдесят грамів номер три. Одне влучання додалося на акумуляторі, одне влучання на боєприпасі, але навіть на п'ятдесяти метрах трійка не змогла нанести якесь суттєве ушкодження, навіть просто пластику. Що вже казати про алюміній, наприклад. Пошкодження гвинтів немає. Тут я бачу пошкодження дротів, але не до кінця, тобто вони не виведені з ладу. Якихось інших суттєвих ушкоджень я, на жаль, не бачу. Тобто це шістдесят метрів, на шістдесят метрів влучити і пошкодити дрон дуже складно. І перевіримо ще одну теорію. Всі вже змучились, але ми доведемо це відео до кінця. п'ять пострілів, тридцять шість грамів, номер три в максимальному темпі в дрон, щоб перевірити, наскільки ефективніше стріляти меншими наважками, швидше і створювати хмару свинця. І сподіваюся, що ми нарешті побачимо влучання в сам дрон і подивимось, чи може на такій відстані шріт нанести ушкодження тим самим двигунам. п'ять пострілів, тридцять шість грамів. Це сто вісімдесят грамів свинцю полетіло в цей дрон. Це як порція кускусу в кулдімі. Ну що ж, давайте подивимось. Так, п'ять пострілів. Раз, два, три влучання сюди. А, Влучило і навіть пошкодило боєприпас тут. А, в плату нічого, в гвинти нічого. Купа влучань. От подивіться просто на цю мішень. Купа влучань, але дрон такий собі е, invincible. М-м, кудись воно влучало, мені кажуть. А, можливо, в карбонову раму, але для карбонової рами шріт, як ви бачите, теж пофігу. Тож, як ви бачите, стрільба по паперу, перевірка осипу і реальні тести дуже відрізняються. Ми перенесли мішень з дроном ближче на десять метрів, це п'ятдесят метрів. І спробуємо ті самі патрони Ріо тридцять шість грамів номер три і спробуємо нанести нашому дрончику ушкодження. Ляха, ну ти подивись. І зрешечено, можна сказати, шротом тут все. І я сподіваюся, що цього разу ми змогли нанести ушкодження хоч кудись. Так, ну що я бачу? Купа влучань на боєприпасі. А, додалося влучання в камеру мікросхему. Додалося раз, два, три, чотири влучання в акумулятор. Рама теж трошки погризена, але ну, пошкодити її це не змогло. Ось е, я бачу купа влучань по боєприпасу, і на такій дистанції, на десять метрів ближче, вже шріт номер три зміг пробити пластик. Тобто це про щось каже. А, дрот перебило. Пропелери у нас цілі, хоча трошки по них є ушкодження. Двигуни. Тут я бачу слід наче від влучання, але його не змогло пошкодити. Так, так, так. М-м, що ще? Ну, напевно, що все. Тобто набагато кращий результат. Але пошкодити дрон все ще залишається складною задачею. І точно вже фінальний тест на сьогодні. п'ять пострілів, тридцять шість грамів, два нулі. Подивитися на ураження, наскільки нулі зможуть пошкодити дрон. Якщо вам сподобаються ці експерименти, пишіть, ставте лайки, і ми вийдемо знову, потестуємо ще щось. А що ми бачили? Те, що на дистанції в п'ятдесят метрів і трійкою, і нулями кожен постріл в дрон було влучання.
А, тобто на цій дистанції вже ймовірність влучити, ну, найбільша, і ви зможете влучити майже будь-яким патроном. Ми спробували зараз постріляти нулями. Чи бачимо ми більше влучань або пошкоджень? Давайте шукати. Двигуни цілі, лопаті цілі. А, на боєприпасі, можливо, і додалося якихось а, ковзних влучань, але, як і показували тести, влучити нулями шанси набагато менші. Ось одне бачу влучання в акумулятор. А, хоча енергетика в них більше, але влучань набагато менше. Я думаю, що на сьогодні ми наші тести завершуємо, бо ми всі вже тут трошки втомилися стріляти, особливо моя щока і плече. Подивіться на цю мішень. Ви бачите, скільки сюди прилітає шроту, але сам дрон – це досить маленька мішень. Тому влучити в нього складно. Я сподіваюся, що наші тести допоможуть вам розібратися. А для мене стало очевидним те, що і короткий ствол має право на життя на таких дистанціях. Головне – це підібрати боєприпас. І як і показували минулі тести, трійка тридцять два, тридцять шість, п'ятдесят грамів, в залежності від того, що ви можете витримувати, це найкращий боєприпас. Чи виправдав е, свою назву Drone Hunter? На мою думку, ні, а ви можете написати свою думку в коментарях. Тому сподіваюсь, що це відео було корисним. До зустрічі!